Поїхав дракон. Всім привіт, слава Україні! Якось воно чи натхнення не було, чи Бог я зна що. Воно в роботі все время печеш, печеш, печеш. В п'ять ранку встаєш, в десять лягаєш. Коротше, роботи я тебе дам. І не встигаєш знімати відоси. Значить, оранка. Оранка в нас йде повним ходом. Як в сусіднім господарстві, так і у нас. Так, ну, коротше, всі печуть, всі. Масей вісімдесят сім тридцять сім поїхав он з Лемкином. Літали заправлятися. Я ще вчора заправився, приїхав, печу. Місія називається «Встигни до дощу». Граки он носяться. Погода печальна, щось починалося вже й моросить. Хотілося б його добити до дощу, так як писало, на два дня. Но вже проскакує морось така, то, то есть хрень я зна. Встигну, не встигну. Ну, що встигну. Значить, оранка. Оранка. Такої важкої оранки ще не було. І це не тільки я кажу, чоловік із Масея теж каже. Важко, твердо, мокро, це жопа. Е, вони, правда, печуть деякі поля після шульти, деякі по прямому, по діагоналі. Е, ну, а ми печемо по дисковці. По дисковці йдемо. Де ярочок, це просто жопа. Гливи такі горні і так далі. Налипання я он тільки почистив, вже опять налипло. Хоч бери да опять шість. Десь містами, де оцей йде валок, іменно за комбайном, той, що після різки, е, воно то змульчувалося, але все одно десь подекуди вилітають палки. Або ж оця штука шалушиння забива і починає горнуть. Навіть і таке було.
Плужок пече, це в нас пон три плюс один без предплужників. Може б, звісно, були предплужники, може б е, було б краще. Та ну по-любому, мені кажеться, краще, як не крути, оцей верхній слой предплужник закидає. Ну, і при таких умовах, при отакої мокві, е, при, я не знаю, ще при чому там <laughs> погодних умовах чи що, то в принципі ще й нормальна оранка. Ну, десь свої тридцять лупе, канава нормальна. Ну, опять же ж, бачите, ось отакі глейові. Вона то вроді би розсипається, ну, мокрюще, що це капець. Де, я кажу, де отам ярочок унизу, зараз поїдемо катати, там кататися, там вообще просто. Люди пишуть деякі, то Миколаївська область, то ще якась там, що сухо, пшениця лежить. А в нас то дощ один пройшов сорок міліметрів, потім ще пройшов чотири і сім, по-моєму. То промочило. І дивлюся, спостерігаю, тут там соняшники печуть, сою і так далі. То момент, який я оце замітив, що таке кукуруза? Да? Ми кукурузу убрали, і оце всі рештки, вони лежать на поверхні землі. Пройшов цей весь дощ, воно намокло, як шалушиння, рештки оці всі, і, звісно ж, земля промокла. І коли був отой сильний вітер, і знову і були ж і сонячні дні, воно просто не висохло, просто не продувається і так далі. А на соняшнику і на сої, соняшник і так стояв до цих дощів, воно там все висохло, потім пройшов дощ, промочило, і потім знову ж продувається, вивітрюється і так далі. Решток після ж сої той самої, після соняшника таких великих нема. То, звісно, ориться навіть пелененами ідеально. Ну, де кукуруза, і та, чи там дивиться, чи той плуг орав, чи той. Ну, горне глибу, хоч ти йому, що ти йому не роби. Таке воно, сирюща якась земля, ну не зрівша. Значить, до речі ж, до речі, плуг оцей хочу продати. Е, чого продати? Знаєте, як кажуть, щоб купити щось нужне, треба продати щось ненужне. Оце хочу закрити цю площу, тут осталося буквально края і пару-тройку гектарів. І хочу даний оцей плуг продати. Може комусь цікаво, то в принципі звертайтеся. Плуг, наробіток у даного плуга, е, скільки це, двадцять, десять і двадцять, п'ятдесят плюс-мінус гектарів. Тобто він, по суті, порівняно новий. Де там його табличка?
Якщо, наприклад, до ем те-зона, от комусь потрібно, ну, нема, не, не всіх же ж ем те-зони, які потягнуть чотири корпуси. Наприклад, вісімсот дев'яносто другий. Знімаєте хвост, оцей корпус, оці два корпуса, переставляєте замість цього, цей знімаєте, той ставите, і колесо ж туди стане. Все, три корпуса до ем те-зона і поторохтів. Ну, естественно ж, дивлячись, е, які ґрунти, наприклад, да, якщо там тріндець-тріндець, то може і важкуватий буде для ем те-зона вісімсот дев'яносто другого. Але, та де ж та табличка? Блін, вона, напевно, отут, з цієї сторони. Ну, він свіжаковий, двадцять третього року, хто, хто дивиться, той повний, як нам його привозили. І можна його використовувати як до вісімсот дев'яносто другого, так і, наприклад, до дванадцять двадцять один. Нацепив і печеш. Тут ні вироботки немає, ніде ще нічого. Ну, він тільки-тільки ось, може, набрав якесь дзеркало. Нов'йо. Ну, а ціна ж сладка, як ви любите. Е, казати точно не буду, сіке, яка вартість. Бо менеджери здуріють. Вже був скандал невеличкий такий, що забираю їхній хліб. Тому ціну говорити не буду, скажу так, від ціна нового, від ціни нового процентів сорок, плюс-мінус, скидки на даний плуг. Дешевше, він, цей плуг чотирьохкорпусний буде дешевше, чим новий трьохкорпусний. Так що задумайтесь, кому цікаво, пишіть, пишіть ва-, ці, з приводу плуга. Нов'йо, пече, поїхали, подивимося, як працює. Так, все, камеру встановив, зараз може вирубиться телефон. То зараз по-бистрому прокатнемося. Дуже важка оранка в цьому році, це просто жах. Я думав, перед тим ми орали, це важко. Коли ні, отут важкіше. Це тут у нас кукурузка джі ті Genetics була. То як не крути, після такої врожайності, то і маса, йо-майо. Хожу, кстати, вісім кілометрів. Все-таки, коли адекватні люди в коментарях пишуть, ходи вісім, буде менший розход, то воно аж приємно, що людина посовітувала і воно дійсно, е, дійсно працює. Бо провірили вже, вже ж не один день оремо, то в принципі двадцять два літри вкладаюся. вісім, вісім з половиною, смотря кілометрів. Смотря куди, як їду, куди мені. Куди дивлюся, як наступив на педаль газу, так воно і пре. В принципі, все плуг закидає. Ну, оце зараз їду, он перший корпус, він прям гливу горне. Воно земля, ну, не стигла, чи вже вона намокла капець, що вона не розсипається. Аби воно чуть-чуть підтряхло, то було б ідеально. Зараз ось в ярочок заїжджаємо, тут буде жопа. І ще плюс оце замітив, де диски пройшли, диски, ой, Коля ходив рівно, надо було діагонально, блін, тупонули. І виходить, де е, цей же ж корінчик, стебло кукурузини не змішане з землею, то временами оце його вигортає і теж отак з глибою вигортає. Ну просто умови такі, бачите, там люди пишуть, і пшениця ніфіга не сходить, блін. Ой, гурт ярок. І он глиби погорнуло. Люди пишуть, пшениця лежить в сухому, ні дощів, ніде нічого. А в нас пройшов, і воно вже ж просто осінь, температурний режим зовсім інший. Естественно, воно не встигає висохати. Весною, як пройде дощ, то що там, зранку пройшов, в обід уже поїхав сіять, бо вже протряхло, правильно? Що воно видно, там не видно. Збилося, щось, щось нажав не те, що нам. Ось отут під горку земля стигліша якось, і взагалі просто, просто стеле. Дужче якось земелька розсипається і так далі. Це ось на краях попоскакаю. Я як повспоминаю ці всі моменти. Ой, ідрит Мадрид. Воно щось таке ще, як сонечко щось десь проявляється. Було б непогано, звісно, встигнути до доща. Хоча б хай би края осталися, щоб основний масив добив. До речі, оце по розвороту. Зараз, може, хтось закритикує. Момент який? Колись ми орали, я знімав відоси, Коля пелененом, кажу пелененом, Велесагро орав і розворачувався восьмеркою. І багато ж запитували, восьмерка, нащо його то крутиться вперед-назад і пішов. Ну, блін, це ж МТЗ. Поки ти сцеплення вижав, поки ти це все діло зробив, то проще восьмерочку написав і заскочив. І мені воно виходило швидше, чим, е, чим крутиться вперед-назад. А от на даному драконі восьмерку я проїхав, та єдрить Мадрид, таке враження, як вічність пройшла. Щось воно трусе так. Вроді би вічність пройшла. То-то вперед-назад, все виходить вперед-назад, зовсім же ж друга коробка. І все супер.
І залипає. Оце перший, перша полоса і от, е, як він називається? Углоснім. І оце мокрого як хватнуло, залипло, все. Пиши пропало. Ну воно це все время на цій площі, тут воно низинка, а такі ярки. Хто б не орав, коли б ти його не ориш, все одно горне гливу. Ну зато в цих ярках завжди кукуруза стоїть, блін, за такими качанами. Так що трактор піщить, ось нагору, бу, буксує пробуксовка, це ж по-любому неймовірно. Так що то чого і не виходжу в ефір, в роботі. Воно так ось і натхнення не було знімати. Рано поїхав, пізно приїхав, нема коли ті відоси монтувати. Ну, думаю, сьогодні засніму, покажу оранку, хоч процес роботи, щоб хоч люди в курсі були. Може, плуга продам. Плуг, звісно, роботу свою робить, питань до нього немає. Попробувати би, аби було з чим порівняти. Да, от зараз би перед плужниками стояв такий самий плуг, зараз ми його загнали, попробували. Ага, все в ідеалі. Що лучше, щоб можна було зрівняти. Ну, а так, в принципі, чотенько. По сравнению, як он холдинг орав, і з предплужниками, і плуги круті, і модні, і так далі, то, то взагалі це в ідеалі. Там, де ота кукурузина он зверху попадає, там якесь стебло, шалушиння, воно не то, що за зиму струхне, воно за зиму просто кудись улетить. А, а потім культиватором залетим, забалабеним і буде все чотенько. Рівнесенько, красивенько. На наступний рік, до речі, тут планується соя. А чесно кажучи, оранка щось вона мене, вона мене чуть-чуть піднапряга. Край затоптаний вообще. Жопа. Що продуктивності немає на оранки, що розход топлива неймовірний. Щось мені таке кажеться, як треба, треба оце там, там зорали, там зрихлили і йти прощим методом на прямі посіви. Отут на цьому полі, це ж хотіли ми зробити прямий посів сої мустанг у міжряддя на сімдесят. Ну, маса решток така, що я тебе дам. І ми, коротше, чесно кажучи, очканули.
Подумали, зараз оце, не дай Бог, щось десь якось не вийде. Ну не можемо ми ще переосмислити і перейти на прямі посіви. Вроді би пшеничку, все там по феншую класненько, ідеально. А от і сої, та ще й по кукурузі, як воно буде, Бог знає. Я розумію, я дивлюся і того, і того, і Артема Лаврика. І він же ж мені каже, сій на сімдесят сюди мустанг, а потім, каже, на слідуючий год по діагоналі сою улупиш. Якраз кукуруза за цю зиму перетрухне і за слідуючу там взагалі одне і сліда не останеться. Тоді посієш по діагоналі і буде типа во. Подумали, подумали. І що то очконули. Тим більше є ж розгортачі до сівалки. Сівалка така, що в асфальт загоне. Ну, все, оремо по стратегії. двадцять літрів на гектар оранки, потім культивація, закриття вологи, посів і так далі. Інвестуємо. Зерно не по чому, а ми інвестуємо. Кукуруза сімдесят баксів чи вісімдесят, там щось озвучили. А, сімдесят, е, скажіть, я скажу. З привозом там одні дають, а то другі якісь мені смс-ку скинули. Купляємо кукурузу по еф два, е, три тисячі. Машини надаємо. Ну тільки ж я не поняв, що це з місця чи не з місця ціна, чи це машин, за машини віддільно плати. Ну, коротше, собівстоїмость цієї кукурузи, як розібратися виходить, це просто жах. Щоб під неї виорати, під неї треба насипати, щоб вона вродила або безводний, або карбомід, або там що там іще. Кас. Потім її вивезти, ці десять-дванадцять тонн. Потім її треба оце заорати, закультивувати. Та це жопа. Це культивач, ця кукуруза мені все більше і більше перестає нравитися. Ну і без неї ж нікуди. Абсолютно. Все, треба сіяти всього. Я не кажу, що там по п'ять гектарів того, по п'ять того, ну, блін. Нормальними об'ємами під комбайн, під те, що можна було здати і так далі, треба сіяти всього. Ой-ой-ой-ой. Сонечко. Може, взагалі не буде дощу. А це була б пісня. Бак повний, якраз можна бомбити. Так що то такі реалії, да? Пшениця, казали, чи писали, читав коментарі, і писав чоловік, що коли пшеницю здаєш по триста, то ти стаєш банкрутом. А кукурузу по три тисячі, ти не стаєш банкрутом. <laughs> Чи по дві сімсот. Це хорошо, як вона ще буде в базі, да? От там скосив шістнадцять, п'ятнадцята там, чи чотирнадцята волога. А якщо там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, та підсушить, та висушить, та перевести, та е, зберегти, і по чому вона виходить, то на кукурузі не банкрут аж ні разу. Це все отож тільки Тільки казочки ото. Всі розказують, те невигодно, те дешево, те ще що то, а чо, ніхто землю не кинув і не сказав, що та ну його нахер, воно ж невигодно, що це кукуруза по копійкам, пшениця взагалі ні о чому. Всі ото тільки кажуть, кажуть, пишуть. То банкрут, то перебанкрут. О, сів і печеш. Як он вильнув, не туди поїхав, так воно і вигорало. Давай, давай, виходь, ще підтряхне, буде бомба. Так що отак і пече. Там, може, вже й телефон виробився. В общем, підзаряжу, щас і далі включусь. Все, закінчив нарешті, встиг до доща. Тричі він починав іти, але не розпочався. Щось там сонечко на півгодини якесь вийшло. Ну, в общем, все по красоті, все зробив, все встиг. Відійшов ось край. В нас тут була раніше борозна ще від Лемкіна. Ну, але ж потрібно дороги, щоб було е, шість метрів. Всі залишають п'ять, а в нас тут, блін, цілих десять. Оце отсюда, отуда шість чистих метрів. Якщо до, о, іменно до того горба сім. Предостаточно можна як і з жаткою проїхати, так і з стрикозом, так і ще кому-то. В общем, забабахав отак. Тут десь, може, нерівності, ну, глиняку ось подоставав. Воно то понятно, що тут е, орать не будеш, ой, сіять вірніше. Ну, блін, все одно ж там далі, не буду вже туди йти, там залазять. Значить, по оранки все чотенько, все отлично, все прекрасно. При таких умовах все в ідеалі. Е, комусь може, як завжди, придумається написати, навіщо його дискувати, сразу по прямому б заорали. То я вам скажу, що ми дискуємо отак. Ну, тобто робимо це перед оранкою. Хоч би був у нас Лемкен, хоч би був би в нас там, я не знаю, що там іще, Кверлен той самий. Ми все одно б дискували. Мульча потрібна. Хтось на цьому скаже, та нахіра воно сралося, десять літрів на гектар перерозхід е, солярки. З одної сторони, да, а з другої сторони, решточки, оце все воно змішалося, упало собі в оцьому всьому прошарку і хай собі лежить, трюхне. До речі, оце орав, то щоб ви понімали, це ж перед кукурузою була пшениця, і ця пшениця виорюється. Тобто пшениця не перетрюхає. Хоч ми її мульчуємо, але вона не перетрюхає. Чого? Тому що ми оцією оранкою ми взяли, отак пласт перевернули, а бактерії, мікрофлора, оця вся, яка знаходиться там на отакій глибині, якій потрібен азот, вона ж нижче не живе. І то есть ми ж її оце хоч із верхнього шару перевернули ж униз, але без кисню вона там просто не существує і вона не може перетравити наший, нашу ту саму солому.
То я, звісно, був вражений, коли побачив солому. Ну я все розумію, там е- стебло кукурузи там, чи е, кочеришку, я согласен. Ну, не пшеницю. Пшениця це ж взагалі, що там, ну, ну блін, фух, її должно нема, але вона є. Е, саме в ідеалі було б замість дисковки це зробити шультування. Питали люди, що таке шультування. Що таке е, шуль, ну да, шультування, шультувати кукурузу. Введіть в інтернеті, я думаю, ті, хто понімає, про що я кажу, це фреза, скажімо так, назвемо її по-простому, яка убирає висоту цієї кочеришки, збриває все до землі, дрібнить наші рештки, і вони стають одноманітні. І ми потім заїжджаємо плугом, тільки ф, гепнули це все, і в те ідеальніша оранка. А оранка зараз це така під вопросом, так як вона, по-перше, що земля мокра, по-друге, до речі, щось края відходив, що з одної, що з іншої сторони вони отак просто, як, як пісня. Того, що тут розвертався, понаїжджав, напевно, десь там, може, на ту стерню там і так далі. І нічого так вийшло. А в самому полі там, виходить, ну, подекуди є стерчаки пшен... цієї кукурузи, ну, якось ось попід краєм, отаке ось. То таке саме є і там. Ну, то нічого страшного, воно культиватором розтягнеться, все буде в ідеалі, але ж підсумки того, що воно є, це скоріше за все, що, е, як я вже говорив в попередніх відосах, що ці диски із шарк, ді, лущильники з шарк-диском, вони для кукурузи дуже легкі. Ну, не то, що легкі, вони такі слабенькі, скажімо так. От треба вже більш щось під кукурузу мощніше. В ідеалі імпортне, ну, хай там будуть і наші там якісь там диски, я не знаю. Ну, кукуруза сама по собі важка культура. Після неї орать, наприклад, і після сої, це ж дві великі різниці, або після соняшника. Ну, отак, є такі нюанси. Ну, нічого. Все чотенько, можна їхати прогрівати баян. Так що дякую за увагу. Всім пока. І, звісно, все буде Україна.